Так, всім привіт. А, я вирішила дуже за довгий, за довгий час вийти в ефір в Інстаграм, але поки в мене готується їжа, я на голодний шлунок не можу нічого робити, мені треба поїсти. Ось, тому що я вранці випила каву і кусочок хліба з шматочок хліба з цим, а, з, з маслом. Коротше, туплю я, туплю, жорстко туплю. Коротше, в мене така муть в голові. Ну, у мене якийсь такий, знаєте, поклик є щось в Інстаграм вийти. Ось, розповісти. Ну, багато думаю, розумієте, і тому потрібно кудись хтось на листочок виписує, комусь ось так, як я. Ось так. Ротик мій малесенька візьму, рукавиці візьму, щоб в баню не лишитися. Це все разом змішаю. Коротше, і хочу розповісти, я ж скоро їду в Київ. Надіюсь, що все буде нормально. Не говорю, що в мене навіть немає надії, що все буде добре, але хоча б нормально. Їду я на максимум на дві неділі і швидко назад, по тій причині, що е, мені потрібно заробляти кошти, тому що я орендую це житло. Після Києва, можливо, буду шукати роботу, ось, тому що треба, як говорять, санки готувати з літа. Я розумію, що після Нового року тут застій в Польщі у всіх сферах. Тому на якихось три місяці мені потрібно буде шукати працю. Я розумію, що для мене це буде каторга. Каторга не, ну, навіть не в плані праці, я така фізично витривала, достатньо людина, але я розумію, що мені буде дуже тяжко з моєю інсомнією. Інсомнія – це хвороба безсоння, ну, в народі це безсоння. І мене питають, чому ти не, ну, не вип'єш, наприклад, таблетки ввечері і, ну, не будеш, і, ну, і не будеш спати всю ніч, а ти лягаєш рано спати. А я кажу, що, ну, я відповідаю, я можу випити таблетки, але я посплю дві години, потім я все, все рівно пробуджуюсь, тому що мої біологічні годинники, вони в мене налаштовані на те, що я сова.
Можете прочитати про інсомнію, про, ну, безсоння, просто почитати, про е, сова і жайворонок, звідки це? Ну, ну, це все, е, плюс генетика. Ось, в мене дуже багато родичів не сплять, страждають. Мені, ну, коротше, плюс там війна мене добила, теж було, я два роки була в такому стресі, потім тут там в мене стрес на стресі, тому воно все відбувається на психіку, на нервову систему. Мені, е, я спілкувалася з психі... психіатром, він мені виписав, коротше говоря, виписав він мені, типу, таблетки, декілька там, пити їх там декілька разів на день. От, і вони знімають тривожність, от, і, ну, як говорю, а якщо є подразник, чи як, як воно буде? Ну, ви будете реагувати на п'ятнадцять, ну, вже, ну, якщо ви на сто відсотків реагуєте, то ви будете реагувати на цей подразник п'ятнадцять відсотків. Я не наважилася, тому що в мене конкретна проблема, в мене немає депресії, я прочитала, що це від депресії, ну, можливо, вони діють і на, виловлюють ці таблетки, там, тривожність усувають, але я знаю, що мені потрібно саму причину усунути. Просто таблетка сама, вона усуває симптоми, але не прибирає причину. Я розумію, поки в мене є цей подразник, поки в мене є невирішене питання, ем, я не хочу йти шляхом таблеток. Ось. Я п'ю таблетки для сну і, ну, максимальні там процедури роблю, щоб виводити ці токсини, тому що е, я скажу, що по цим таблеткам дуже, ну, так як є, <laughs> ну, ми всі люди, живі, здорові, слава Богу, тільки мертві не потіють. Піт саме він має такий специфічний запах, мені не подобається, коли він виділяється. Ну, це виділяється, це запах від цих таблеток. Навіть коли я пила алкоголь, ну, я не алкашка, але я пила алкоголь, просто я ходила в магазин о шостій ранку і відкриваюся, щоб бахнути, заснути, ну, ну і, коротше, спати, тому що я не, я не могла спати, розумієте? У мене стояв завжди в мене віскі, воно у мене зараз нічого не стоїть. Ось в мене там, ну, коротше, я, по-перше, я не можу, якщо я суміщаю ті таблетки, які я вживаю разом з, ем, з алкоголем, у мене потім дуже сильно болить голова. І я розумію, що, ну, коротше, в мене якийсь блог уже почався про невроз, депресії, <laughs> безсоння і так далі. Коротше, ну, ось такі справи.
Не знаю, я двадцять, не знаю, це вже точно, двадцять другого листопада їду у Київ, їду у Київ, приїжджаю двадцять третього листопада, мені написують зустрітися, багато знайомих. Зараз я в Інстаграм викину, мене більше дивляться знайомі, близькі люди через Інстаграм, там більше на Ютуб на мене ніхто не підписується, ну, от, от просто не хочуть підтримати, ну і все, ну, то, то і все. Чужі люди підтримують, близькі не хочуть. Ось я і скажу, що ну, от за ситуацію, що на мене зараз, ну, от реально найближчі, най, люди, там, по, ну, взагалі не буду там говорити, хто саме, просто е, ображаються на мене за те, що в мене є м, ця хвороба. Я не можу е, ні з ким ні про що домовитися, я не можу планувати, я не можу, тому що я, в мене все, я відштовхуюся від свого сну. Є люди, які можуть спати по дві години, три години, одну годину в день і суперово себе офігенно відчу-, почуватися, бути активними. Я коли не посплю, мені дихати тяжко. Я йду в, я настільки живу в, в такому якомусь, в мене, ну, по-перше, в мене повністю зникає ця тривожність, тому що е, я, е, ну, якби тут думаєш, як організм думає, як вижити цей день. Ось. Е, і якби починаються такі якби образи, що я там не можу спланувати, що, ну, під мене потрібно підстроюватися, ну, типу, це моя примха така якась своя. Е, ну, так це розцінюють, так це люди бачать, е, тому е, якби доказувати щось, там, виправдовуватися я, ну, не хочу. Я хочу, як я вирішую це питання, я, до речі, в мене, я така ризикована, ну, я люблю ризики, ну, так іду більше на ризики, я люблю спробувати, якщо я відчула імпульс, мені потрібно його зробити. От я відчула, от зараз камеру треба вимкнути, тому я вимкнула камеру і зараз от так, як є, як я, це все в мене, там, прання мені треба, мама мія, там <laughs> мої ще труси. Так, все. Ось, стринги мої. Бляха-муха, треба прибрати, зачекайте, я ж не бачила. Ось, і, коротше, прибрала все. Я така імпульсивна достатньо, і якщо я відчуваю, що в мене є потреба, наприклад, от мені щось сподобалося, от я імпульсивну покупку можу зробити, не планую, я йду. Але в мене, якщо є гроші, я така бачу, кофтинка класна, чи класне плаття, там сукенка класна, вибачаюся, суржик, ви вже, вже звикли.
Я просто беру і купую. У мене є зараз, ну, тобто, і коли я це роблю від, від імпульсу, відштовхуюся, в мене тоді повертаються ці кошти і все ок, значить, все ок. Так само в мене з, з людьми, скажімо так. Я, ну, досить, ну, якщо брати, наприклад, мою ситуацію, я вирішила піти іншим шляхом, я розібратися з причиною. З причиною я зрозуміла, в чому причина, але мене потрібно довести до кінця, розумієте, в чому діло? До кінця. Десь мій помідор. Ось. І мені потрібно, значить, ой, значить, мене потрібно, скільки воно вариться? Шість хвилин. Я вже скільки вже з вами десь? О, на мене вже розварилось, мабуть. Так, зараз. Поїхала далі. Ось. Тому я вирішила розбиратися з цим питанням. І я вже казала, що я абсолютно нормально відношуся до психологів. Єдине, що і дуже сильно вдаряє по карману, в тому плані, що в сенсі, що дуже тяжко знайти свого психолога. Це як, ну, я не знаю, як вам з чим, ну, це потрібно як свою людину, як свою кохану людину знайти тяжко, так? І я, в принципі, ну, ну, відчула імпульс, я звернулася до психолога, я заплатила, я не буду говорити скільки, бо, ну, різні люди по-різному реагують, розумієте, а я, ну, навіщо стрес вганяти і скептиків. Ось, і, і ну, в принципі, ми з нею не ковиряли, ну, в чому причина. Ось, це я вже викладу в інстаграмі причину. Ось, ну, коротше, тому що, ну, не, не буду говорити зараз про причину, знаю причину, знаю, як далі ми, я, я говорю, давай на наступній сесії, от, я ну, сказала про свій інсайт, я сказала, я знаю, в чому причина. Ось. І вона, ну, така, типу, а, ну, що будемо працювати. Потім тут мені попадається, ну, в неї класні, в неї підкасти, в неї все безкоштовно, в неї телеграм-канал. Потім мені попадається така жінка з, як вона, Таїла- м, Таїланд приїхала до своєї подружки. Коротше, дуже така, скажімо, бо що за яйця якісь такі крупні. Боже, Головне, головне, щоб тут ніякі ні, ні, нічого ні, не каченя, ні. Бо я вже боюся. <laughs> Це, це таке тут біленьке, це я його забираю. Я його так, не дуже воно мені подобається. А, в мене ще гриби. Я, до речі, гриби, гриби купила. Я це, оце, оце біленьке оцю. <laughs> Коротше, це забираю. У мене там Андрій Дуйко, Дуйко, знаєте, такого? Коротше. І я зараз ще грибочки. Так, секунда. Так, продовжуємо. І я розумію, що якби, в чому причина, все. Але, якби, і я звернулася, а, а вона, це мені жінка дуже сподобалася, як вона трез, тверезо на все дивиться. Як вона, ну, вона сама діва по гороскопу, це, ну, діва це, доска тут стоїть. О, добре, наріжу тут. Коротше, я знаю, як діва, ну, насам, насправді вони дуже, ну, ясно все бачать, прагматичні, консервативні, структуровані. Тобто, ну, такі, ну, мені з дівами дуже легко. Діва, ось, тіле, тілець, ось, козиріг, мені це мої знаки, то я, ну, класно. А, і вирішила ризикнути, ну, так як я, ну, якщо я імпульсивна, я відчуваю, ну, треба, ну, там, ще на, звісно, на таро подивилася, там Ієрофант карта випала. Ієрофант карта — це карта наставника. І я звернулася до неї за допомогою, значить, вона мені, в принципі, я, в мене є запис, півтора години ми з нею спілкувалися. Ось, і розбирали ситуацію, значить, мою ситуацію. <laughs> Розбирали, ну, поговорили, класно все, там дала мені пораду. Психологи, вони ж не дають пораду, вона мені дала, мені треба саме була, ну, якби зі сторони, розумієте. Психолог, він такий, він от сама, ну, ти маєш сама там дійти до такого, ну, то сама приймати рішення, якби вона не бере на тебе відповідальність за твої рішення. А ця жінка, вона, ну, з нею класно потрендіти. Тобто класно поговорити на тему, на, це було зовсім на, це на, на розслабоні, абсолютно. Я е, собі там розбавила червоне домашнє вінішко з е, мінеральною водою. Е, вона курила цю дим, ну, це те, що айкос. Айкос, вона тільки під час консультації, вона не, не має залежності, вона, ну, коротше, минула. Коротше, як є, все, ніяких там цих завіхрюх. Вона була наркоманка, вона сиділа в тюрмі, вона п'ять разів була у шлюбі, вона, в неї подруга ВІЧ-інфікована, вона Вилікувалась від гепатиту С, в неї був рак шийки матки. В неї, вона пройшла цю операцію і зараз в шлюбі шість років, здається. Ось, і вона, ну, коротше, не буду говорити, звідки вона. Ось. І вона, ну, ну класна, от класна, ну, як людина, вона взагалі, ну, ну, космос. Я не знаю, чи говорити вам, чи ні. Надія, зараз я вам скажу, Адольфовна. <laughs> Надежда Адольфовна. Але це треба писати на, на англійськими літерами. Надежда Адольфовна. Ось. І, коротше, ми з нею поспілкувалися і посміялися, і це все. Але ж я розумію, що це таке, знаєте, типу, а, ну, сума невелика. Думаю, ну, і мені ці кошти прийшли, до речі, мені ці гроші прийшли якось так, думаю, ну, от прийдуть гроші, от були б в мене, от зараз ця сума появилася, я б до неї звернулася. І тут я, я це розумію, що до мене знак прийшов, мені в цей день рівно ця сума коштів приходить, е, ну, рівно ця сума коштів до мене приходить, яка мені потрібна була, щоб до неї звернутися. Ну, думаю, о, це, мабуть, так, ну, знак. Коротше, ну, вирішила я звернутися до неї. Суму називати не буду, якщо вам цікаво, зайдіть, вона вам все розповість. От. І, коротше, заходжу я до неї на це, пишу я з нею, консультуюся, все. Ну, я записала, я записала її на е, гучномовець, ой, не, не, ну як він називається, диктофон. На диктофон я її записала, щоб, ну, потім пізніше, зараз я не готова до прослушки, але пізніше я хочу її прослухати окремо. От, і вже потім, якби, ну, але працювати, працювати надалі я все ж таки вирішила з, ну, з тим психологом, з першим, з яким я тільки почала працювати. Тому що ми зрозуміли, в чому причина, як я сама, до мене дійшло це, ну, до мене це просто, я жила тридцять п'ять років, я не знала причину, чому так. Я не знала, серйозно. Я настільки мене, воно саме до мене прийшло, не вона мені, вона, ну там, ну, звісно, вона там питала за тут, за сьо, от, але воно мені, я така пишу Віолетта, її Віолетта звати. Кажу, що до мене прийшла така інформація, якраз була тоді, ну, коротше, в одному місці цікавому, і до мене, і тиша, це була тиша, і я, до мене прийшла ця інформація, я їй написала прямо з цього місця, що до мене прийшов, ну, цей інсайт, от, я зрозуміла, звідки, ну, коротше, ця параша виросла в мене. От, ну, коротше, ну, в принципі, Все, зараз тепер в пеньошки все вкладати. Все, все в пеньошки йде. Ну, я розумію, я, розумієте, я не, я не є це циганка, ну, я не циган. Ну, не в, не в плані, я не хочу там націю ображати, циганів. Ну, в тому плані цигани нормальні, такі, що не, не крадуть, а є такі цигани, що крадуть. Ось. І тут не про націю, тут взагалі от є такі люди, що люблять економити, там, по знижкам ходити, люблять, щоб їм безкоштовну інформацію давали, там, знаєте, люблять задармо, а зроби ти ж масажист, а зроби мені масаж, так, типу, і за це нічого не це. Ну, і так, хвать, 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 і там, хочуть вирішити питання за рахунок, там, не знаю, як, ну, правильно, то краще я поїду десь за, там, за, ну, там, ну, коротше, за двадцять кілометрів до, до, до знахарки якоїсь там, розумієте, ніж я заплачу там психологу, який розбереться в моєму питанні. Я так фільтрую трошечки, тому що думаю, боже, щоб лишнє, щоб не ляпнути, тому що мене дуже багато зараз, ну як, не те, що багато дивляться, але, коротше, хрен його знає, хто мене дивиться, хто не дивиться. От, і є такі, знаєте, економісти. Ось, а мені, я не, я не така, я не люблю оце, я не, я не жалкую грошей. На те, що мені треба, я на це зовсім, я знаю, куди я вкладаю. Нехай це буде помилка, нехай там я е, там звернулася, мені не допомогло, але це мій досвід. Просто сидіти в інтернеті, слухати, е, ну, слухати, от мені, от я серйозно, я слухаю, от дуже багато є таких психологів минулого століття, але я їх слухаю, воно мені не заходить. От, будь ласка, включайте телевізор, там, підключайте YouTube, куча, багато книг, книжок від там, Екхарт Толле, чи як я так його досі не можу назвати, Ошо і так далі. Так, це можна слухати, але я, воно мені не заходить. То чому я буду мучити себе і, і далі цю травму тримати в собі, якщо ну, воно мені не йде. От не йде, я слухаю, а воно мені ось все мимо. Розумієте? Тому я вирішила, якби, ну, тому я вирішила йти своїм шляхом. От. І я повернуся до Віолетти. Буду з нею працювати. Але єдине, я їй сказала, що це буде, ну, так, щоб не, не збрехати, десь, десь буде приблизно Грудень місяць. От, і тому в мене якби за цієї ситуації повищується, звісно, звісно, в мене тривожність росте. От, і якщо ви хочете, ну, дійсно, є такі люди, які можуть самі впоратися зі своєю, своєю ситуацією абсолютно. Тобто, як правило, це люди менш емпатичні, тобто люди, які можуть самі порадити з собою, зі своїм станом, зі своєю проблемою. Ну, мені, або це людина вже настільки, от як ця Адольфовна, що вона пройшла Крим, Рим і мідні труби, і зараз їй психолог ні до чого, тому що вона досвідчена жінка, їй п'ятдесят один рік. Або, ну, жлоб, або жлоб не піде до психолога, або той, хто менш емпатичний і не приймає близько до серця все. Ось. Я дуже емпатична. І це моя, блін, це моя ахілесова п'ята. Розумієте? Тому я працювати, ну, не з цією темою хочу, в мене є своя тема конкретна. Ось. Тому, коротше, ось, ось так. Тому я вирішила не пити ці таблетки, ніяких антидепресантів, проти тривожності, тому що мою тривожність треба прибирати саме причину, а не причину, а не симптом, ну, поверхню, розумієте? Вчора була повня і в мене помер хом'як. Я вчора виносила його тільце, дуже мені шкода було. Не знаю, ну, прожив він два роки, вона, але вона померла, щось було не так, чи інфекція якась, чи що, чи не догляділа я, ось, і, коротше, щось з травленням було, тому що був, була у неї страшна діарея, але я за три дні побачила, що якась вона така в'яла, але їла. Але їла, ну, бачу, що щось вона вже, ну, я вже бачила по поведінці за три дні, що скоро вона буде відходити. І коли вона відходила, в неї вже була конвульсія, Сластушка біля неї ходила, е, і, ну, моя, моя кішка. До речі, з приводу тварин, мені <laughs> треба ще одну тварину, бо в мене, в мене просто трындець. У мене Сластьона така кішка, що вона дуже сильно багато потребує уваги. У мене бувають такі просто дні, настільки вони в мене зайняті. Ну, тобто я, в мене день, по-перше, сонця я не бачу. Боже, я вже скільки... А, а що це таке? Мене вже заново? О, так, секунда, я подивлюся, що в мене відбувається.